Ну, на мою думку, що перша проблема міста в тому, що відсутня будь-яка інформація. Тобто в Лубнах утворився якийсь такий інформаційний вакуум. Немає саме інформації, от, яку б лубенець, простий пересічний лубенець, просто дізнавався. Справа в тім, що саме інформація, навіть та сама фінансова інформація, люди в своїй більшості, ну, власне, розуміють, що таке фінансова інформація по сімейному бюджету тільки. Вони бачать те, що вони заробляють, і те, що витрачають. Але, як правильно, саме в фінансовому аспекті саме от, інформацію, де отримати, немає де. Друга е, проблема – це, ну, звичайно, духовність, я вважаю. Чому? Тому що, на превеликий жаль, Лубни е, древнє історичне місто, але на сьогоднішній день е, я просто реально бачу байдужість всіх до всього. От, е, треба, ну, більш приділяти уваги саме цим питанням. Ну і третя проблема, звичайно, <laughs> як відношення простих звичайних лубенців до нашої влади. Чому? Тому що ми вимагаємо від влади, яка в місті, ті чи інші питання, але самі ж до цього нічого не робимо. Ми вимагати вимагаємо, але ніяк не прикладаємо до цього зусиль. Повинен робити хтось, а ми тільки повинні за цим спостерігати. Треба безпосередньо саме в цьому і приймати участь.
Анатолій Павлович, давайте тоді почнемо з першого питання, того, що, або з першої проблемної такої речі, яку ви назвали, відсутня інформація. На вашу думку, не працюють лубенські ЗМІ, наприклад, Лубенщина, чи Вісник погано працює, чи Лубенське радіо, чи Лубенське телебачення. От мене цікавить зараз ці речі.
Ну, справа в тім, що це ну, десять відсотків, будемо так говорити. Як працює газета «Лубенщина», це питання швидше не до мене конкретно, а саме до лубенців, щоб вони висловили свою думку з приводу роботи ЗМІ.
Будь ласка, ваша думка.
Моя думка, що е, та ж сама газета «Лубенщина», «Вісник» і те ж саме телебачення – це є е, проєкти, які е, стоять в певних рамках. Чому? Тому що там є засновники, там є власники, і е, саме власник визначає е, напрямок того чи іншого видавництва і саме телебачення. Тому це ж не секрет, що є цензура, От, а хотілося б бачити незалежну газету, щоб в газеті висвітлювались думки абсолютно полюсні, і це було б нормально. Але ж на сьогоднішній день ми бачимо те, що конкретна цензура, є певні рамки, в яких працюють видавництва.
Давайте, дуже цікаво, до речі, ви таке зауважили, але мені хотілося б все ж таки продовжувати. Наприклад, про, Лу... про газету Лубенщина. Газета Лубенщина – це комунальне воно? Комунальна власність?
Так, це засновник, ну, по-перше, громада міста, це да, міська рада і райдержадміністрація.
Громада міста. Мені зовсім не зрозуміло, Анатолій Павлович. Я як людина, яка в основному займалась раніше журналістикою в Києві, але в Лубнах це в мене, ну, трошки був такий вакуум. Тут, тут я народився, тут я жив, але журналістською діяльністю не так багато займався. Але для мене не зрозуміло, чому за мої гроші, як лубенчанину, постійно видається газета, в якій друкуються одні ті ж самі обличчя. Особливо це було раніше. От приходить один міський голова там, або голова адміністрації, вони свої фотографії. Приходять інші, вони свої фотографії. І виходить так, що громада вся, всі ми з вами, лубенці, платимо гроші, платимо податки, сплачуємося. А за наші гроші люди, які, чи хто б там не був, поки що немає різниці. От я не можу там відрізнити одних від інших, да? Не буду конкретно говорити. У нас постійно Лубенщина друкує промо-інформацію таку. Агітацій... Я б назвав Лубенщину агітаційною листівкою. Ну, по-іншому це... І причому агітаційна листівка тієї влади, яка приходить. Прийшли одні, це агітаційна листівка одних. Прийшли інші, агітаційна листівка інших. А коли, от, наприклад, я зараз в живому форматі, будь ласка, представники Лубенщини, давайте випускати живі інтерв'ю в живому, ми зараз говоримо в живому ефірі, а ми будемо робити в друковому виді. От давайте ми, як громада, просимо вас випускати реальні інтерв'ю реальних людей. Просто спілкування. Щоб це не промо-інформація, не агітація якась одного чи іншого. Ну, для мене не зрозуміло.
Це дуже слушна пропозиція, тим більше, що я саме виступаю за те, щоб, знову ж таки повторюся, щоб газета представляла абсолютно різні думки різних людей, які побажали щось донести до лубенців, та, власне, і свої побажання, своє бачення, врешті-решт, на життя міста. І подобається це владі чи не подобається, це вже справа інша, але ця інформація, ці думки лубенців вони повинні бути відображені саме на сторінках газети «Лубенщина». Я скажу, Сергій, тобі особисто я газету «Лубенщина» ніколи в житті не виписував.
По одній простій причині, як ти зауважив, що одні і ті ж обличчя. Мені не цікава ця газета в плані інформаційному. Чому? Тому що ну, немає там що взяти. Але дуже велике побажання було б до саме і очільників міста, і до засновників газети «Лубенщина», щоб була можливість відображення абсолютно різної інформації.
Ви знаєте, Анатолій Павлович, у мене трошки інша думка по цьому питанню. Перша думка, звичайно, що можна було б поспівпрацювати з цією газетою, було б непогано видавати наші інтерв'ю, наприклад, наші, ті, які ми робимо, безкоштовно, бо коли туди приходиш, все платно. Хочеш надрукуватися – платно, інтерв'ю – платно, те платно, п'яте, десяте платно. Зате ми друкуємо безкоштовно промо-інформацію про там якусь політичну верхівку, яка приходить. І так, останні там тридцять, скільки Лубенщині? сорок років чи тридцять?
Ну, вже Лубенщина дуже давно.
Ну, дуже давно, так. Да.
Да.
То, так от, на мою думку, вже, мабуть, прийшов час ліквідувати. А ліквідувати по якій причині? Я дуже просто поясню. Повинен бути конкурентний засіб масової інформації. Що означає конкурентний? Той засіб масової інформації, який люди будуть читати, який будуть слухати і платити за це, купувати. От, наприклад, я приклад наведу, приклад Вісника.
Абсолютно згоден із цим.
От приклад Вісника – це найкраще на даний момент, ну, на мою особисту, найкраще єдина, да? Газета, яка працює. А Лубенщина, вона не працює в форматі, і, вон, і взагалі влада не повинна мати свій засіб інформації. От, наприклад, Верховна Рада зараз створила, наскільки я знаю, знову ж таки, якийсь там свій засіб масової інформації. Не так давно.
Ну, це вісник Верховної Ради.
Ну, я не буду точно вам говорити. В Лубнах це міст, газета Лубенщина. Це газета «Голос влади», яка приходить на місця. Яка прийшла та й друкує. Чому це потрібно розформувати? По-перше, газета не конкурентна. По-друге, з наших з вами податків всіх ми утримуємо цю газету і отримуємо несвіжу інформацію. І по-третє, якби це приміщення, яке належить всій громаді, а приміщення належить, як міська рада належить всій громаді, як комунальні підприємства, це належить всій громаді. І ми повинні це е, розуміти. Ми повинні його просто здати в оренду. І по моїм приблизним підрахункам, там близько п'ятисот квадратів місця в центрі, в центрі, да? По вартості оренди це приблизно від ста до, від п'ятдесяти до ста гривень за метр квадратний. І от приблизно, якщо розформувати газету «Лубенщину» і абсолютно нерентабельне видавництво, яке на першому поверсі знаходиться, ми можемо отримати, здавши в оренду, близько тридцяти тисяч гривень живих грошей, які ми можна фінансувати культуру, історію, відкривати пам'ятники, щось робити в нашому місті. А ми утримуємо це все. Утримуємо заради того, щоб проводити промолистівку, мати таку От я, ну, я не, не бачу сенсу.
Я, я зрозумів цю річ.
Не повинен засіб масової інформації бути в руках якоїсь владної структури.
Справа.
Не повинен. Владна структура, якщо хоче мати засіб масової інформації, вона каже, оце газета Партія регіонів, оце газета «Удар», оце газета «Свобода», і видають. А за гроші громади робить це. Сьогодні прийдуть, прийшли регіони, вони друкують регіони всі. Завтра прийде «Свобода», будуть друкувати всю «Свободу». За наші з вами кошти.